Comfortable чи convenient? Як правильно буде англійською? Друзі, запам'ятовуємо на усе життя. Слово comfortable стосується комфорту емоційного чи фізичного. Наприклад, ось це крісло, воно є дуже комфортне. І щоб правильно сказати англійською, я буду вживати слово comfortable. Наприклад, this chair is very comfortable. Цей стілець, це крісло є дуже комфортним. Або ж фізично ця сорочка теж є дуже комфортною. Тому, звичайно, що я буду казати слово comfortable. Наприклад, this shirt is really comfortable. Ця сорочка є справді, дійсно дуже комфортною. Тобто, якщо щось фізично є комфортним, це слово comfortable. Цікавий факт. Американці і англійці дуже часто скорочують. Тому вони взяли оце слово і зробили з нього comfy. Гадаю, що ви знаєте, що є така мережа магазинів побутової техніки. Слово comfy, якби хто питав, теж означає комфортно, проте це є скорочена форма. Наприклад, в реченні I love this chair. Мені подобається це крісло. It is super comfy. Воно дуже комфортне. Тому comfy або comfortable. Однак слово convenient стосується того, коли зручно в плані розташування або часу. Наприклад, The store is in a convenient location. Магазин є, знаходиться в зручному місці. Оскільки це є розташування, тому тут ми кажемо convenient. Або ж Is three p m a convenient time for you? Чи третя година дня це є зручний час для тебе? Оскільки це час, ми тут сказали слово convenient. Або ж Online shopping is very convenient. Покупки онлайн – це дуже зручно. Пам'ятайте.